А далі переходимо до теми, яка наразі також активно обговорюється і всередині держави, і е, різними окремими урядами країн. Це і е, міграція через війну українців і повернення наших громадян додому. Війна змінила долі мільйонів українців. Одні тимчасово поїхали, інші вже будують нове життя за кордоном. Та за офіційними оцінками більшість з них мріють повернутися все ж додому. Але це бажання нерозривно пов'язане з відчуттям безпеки. Близько сімдесят відсотків наших громадян за кордоном хочуть повернутися, щойно з'являться такі умови. Про такі настрої українських біженців в інтерв'ю Радіо Свобода розповів посол України в Польщі Василь Боднар.
Ви силою не повернете цих людей, це їхнє рішення. Питання створення умов. Як, якщо ви говорите з біженцями, з людьми, які виїхали не добровільно, а під силою обставин, то процентів сімдесят з них скажуть, що вони хочуть повертатися. Більшість скажуть, ми, якщо завтра припиняється війна, ми їдемо додому.
Демографічна ситуація в Україні на межі критичної. Країна стрімко втрачає населення. До повномасштабної війни українців було понад сорок один мільйон. Зараз орієнтовно тридцять один. На підконтрольній території проживає близько двадцяти дев'яти мільйонів. Основна причина – смертність майже втричі перевищує народжуваність. За інформацією Мін'юсту, у першому півріччі цього року на світ з'явилося трохи більше вісімдесяти шести тисяч дітей, тоді як померло майже двісті п'ятдесят тисяч людей. Війна, міграція, старіння населення – усе це поглиблює кризу. У прифронтових регіонах ситуація ще гірша. Наприклад, на Луганщині торік не зафіксували жодного новонародженого. Фахівці попереджають, якщо нічого не змінити, країна може втратити цілі регіони. Потрібна державна стратегія не лише для відновлення, але й для майбутнього. На цю тему ми розпочинаємо розмову з експертом Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Василю, вітаю вас.
Вітаю студія, вітаю ваших глядачів.
Ем, давайте почнемо з того, що е, певні робляться також е, зрізи аналітичні і стосовно е, наших людей за кордоном, наскільки вони інтегрувалися вже в бізнес і в життя тих чи інших країн, де от вони осіли в зв'язку з війною. І для багатьох країн вони стали таким економічним підсиленням. І от чи захоче, до прикладу, та сама Польща чи Чехія, де там українців багато, по завершенню бойових дій, коли от безпекова ситуація вирівняється, віддавати українців?
Дуже гарне питання, але відповідь на запитання лежить на поверхні. Достатньо просто подивитись на статистику, скільки українців працевлаштувалося, наприклад, у Польщі. На станом на вересень дві тисячі двадцять четвертого року у Польщі працювало сімсот вісімдесят тисяч українців. В цій країні близько двадцяти дев'яти тисяч підприємств засновано українцями. За дві тисячі двадцять четвертий рік загальний внесок українських працівників в В В П країни склав близько два цілих сім десятих відсотка від загальної кількості В В П. Це фактично означає, що українці профінансували таку сферу, як сфера оборони, сфера захисту Польщі. Українці вносять, ну, достатньо такий вагомий внесок в розвиток, в життя Польщі. І зрозуміло, що Польща буде створювати умови, аби українці залишалися, аби їх діти навчалися в їх школах, аби українці вступали в їх виші. І зрозуміло, що це буде мати, з одного боку, позитивний вплив на розвиток економіки Польщі, а з іншого боку, негативний вплив на нашу повоєнну відбудову.
До речі, і дуже багато українців за статистикою Польщі відкривають приватних підприємців, оформлюють ем, в Польщі. Це ж також свідчить про те, що ем, малий бізнес з боку українців посилюється за рахунок наших е, співмешканців.
Ну, я бачу і інший погляд на ці події. Це означає, що українці не хочуть бути на шиї держави, вони хочуть заробляти гроші, вони не хочуть залежати від польських роботодавців, вони самі створюють для себе робочі місця, і вони створюють робочі місця для українців, котрі знаходяться в Польщі. І це ще одне свідчення більшого укорінення наших співгромадян в цій країні.
До речі, зараз є можливість трішки пофантазувати і, умовно кажучи, оцей перебіг людей, він залежить там від величезної кількості факторів, так, і безпекова – це основа, так, ми навіть бачимо це по внутрішньому переміщенню українців. Відповідно, там, де є робота, де плюс-мінус менше повітряних тривог, там і більше людей осідає для того, щоб продовжувати частково чи не частково своє подальше життя. Відповідно, якщо в Україні настане безпекова ситуація, от запанує мир, чи зможемо і яким чином ми зможемо, умовно кажучи, тих самих поляків запросити, заманити для того, щоб вони працювали на користь уже української економіки?
Гарне питання, і, на мій погляд, не треба фантазувати, а потрібно діяти. Потрібно змінювати нашу країну, потрібно змінювати нашу економіку, потрібно давати більше можливостей для розвитку підприємницької діяльності, давати більше свобод людям, потрібно зменшувати регуляцію, зменшувати податки, робити все, аби мешканцям не тільки Польщі, а й Німеччини, Сполучених Штатів, Великобританії було цікаво вкладати гроші в українську економіку, що вони тут започатковували свій, хтось маленький, хтось середній, а хтось і великий бізнес. Бо можливості в Україні є. У нас гарний клімат, в нас гарна природа, в нас є корисні копалини, в нас є талановиті люди. І зрозуміло, в умовах того, що ми все ж таки, я впевнений, переможемо в цій війні, в нас буде можливість для розвитку, але просто потрібно створити підґрунтя для цього всього.
Ем, сьогоднішня от ситуація, яка складається всередині країни, трішки проаналізуємо, наскільки вона сприятлива для ведення бізнесу, тому що а, податки платити потрібно, і податки – це основа в багатьох країнах, і знову ж таки українці дуже в багатьох інтерв'ю говорять про те, що е, їдучи до Скандинавії, до прикладу, там податки, ну, вони можуть там досягати і сорок відсотків, а, відповідно. Тому платити податки – це норма у Європі. Проте інколи ми не розуміємо, чому, для чого, куди і як так формуються ось ці от податкові стягнення із нас. От в сьогоднішніх кліматичних умовах повномасштабного вторгнення, наскільки є реальними умови для ведення бізнесу на території України?
Ну, те, що ми спостерігаємо, великий бізнес все ж таки будує підприємства, великий бізнес десь будує складські приміщення, все рівно інвестиції в Україну йдуть. Да, вони не настільки великі, як ми на це розраховуємо, але тим не менш. Головна інвестиція станом на сьогодні – це наш мілітарі-тек, і це відбудова тієї інфраструктури, котру знищує ворог. А все інше, в дійсності, головне, щоб якомога скоріше наступив мир, якомога скоріше ми змогли відійти від війни і зрозуміло, що тоді в нас і з'являться можливості для розвитку. І тоді ми будемо вже дивитись, що в країні відбувається, чи можемо ми обійтись в тому числі і тим, що зможемо зменшувати податки, аби таким чином зацікавити інвесторів з інших країн вкладатися в нашу країну і розвивати нашу економіку.
В такому от, якщо рухатися напрямку повоєнної відбудови, за чим пріоритет? За малим бізнесом, за великими підприємствами?
Ну, от тут в цьому полягає питання, тому що, як ми бачимо зараз, знову ж таки, під час війни, дуже було багато грантів, які якраз таки були спрямовані для того, щоб кожен окремий українець міг там найняти ще двох-трьох і таким чином і а, працевлаштовувати співгромадян, і приносити е, в казну українську е, податки.
Справа в тому, що під час війни, коли ми, ну, відверто кажучи, не сподіваємось на якісь величезні інвестиції, тому що побудувати завод, куди прилетить шахед або ракета, і це підприємство буде знищено, це був дуже правильний крок з боку держави, коли українська держава почала підтримувати маленьке дрібне виробництво, маленьких дрібних підприємців, тому що створено одно, два, три робочих місця, на це не буде ворог витрачати ракети, не буде витрачати можливості, якісь там свої засоби, аби це все знищити. І таким чином підтримувались люди, підтримувався і бізнес, підтримувались невеличкі родинні якісь засоби по зароблянню грошей. І тому це дуже правильний крок. Але ось після закінчення військових дій, з одного боку, ми повинні знайти баланс, підтримуючи малий, дрібний, середній бізнес, а з іншого боку, ми повинні все ж таки думати, що нам потрібно шукати локомотиви, котрі будуть тягнути нашу економіку. На що ми будемо робити ставку? Чи ми так і надалі залишимося сир'євою країною, чи ми будемо дійсності займатися масовою аграрною переробкою аграрної продукції, будемо займатися промисловим виробництвом. Ну давайте, якщо мріяти, так мріяти, чому б ні, давайте будувати і космічні кораблі. Бо все залежить від того, куди буде рухатись наша країна. Залишитись сир'євим придатком Європи – це не вихід. Нам потрібно все рівно думати про розвиток високих технологій. Бо якщо ми будемо таким чином йти, нам будуть потрібні висококласні фахівці, нам потрібно буде робити акцент на систему освіти нашої країни, потрібно буде робити акцент на підготовки відповідних технічних спеціалістів. Нам буде потрібно думати над тим, що ми не зможемо за обмежений період часу підготувати велику кількість інженерів, і нам потрібно буде залучати мігрантів з інших країн. Та хай ці мігранти ліпше будуть зі Сполучених Штатів, з Німеччини чи з Польщі, і хай вони тут роблять і надають нам в тому числі можливість активно підтягувати нашу економіку саме у двадцять перше сторіччя.
Василю, дякую, що долучились до розмови. Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування.